Вітаю вас! Ви дивитесь «Акценти». Сьогодні в Україні відзначають Різдво вперше офіційно за законом 25 грудня. До цього часу святкували двічі на рік, хтось сьогодні, а хтось за старими традиціями 7 січня. З 2023 року українська церква перейшла на новий новоюліанський календар. Чому варто було це зробити? Що змінилося для духовенства, вірян та, власне, нас з вами? Говоримо з моїм гостем. Це архієрей ПЦУ, єпископ Запорізький та Мелітопольський Фотій. Вітаю вас.
Доброго дня.
І вітаю з Різдвом Христовим. І отже, тепер офіційно ми відзначаємо його 25 грудня раз на рік. Раніше Різдво у цю дату називали католицьким. От про що про це думає церква?
Ну, католицьким називали, тому що ми більше так до Європейського Союзу ближче, і там більше розвинута католицька церква.
Угу.
А вони святкують Різдво 25 грудня.
Угу.
Хоча греко-католики України святкували Різдво 7 січня.
Католик. Угу.
Греко-католики в Україні. Ось наша, і церква за 5 років, можна сказати, бо у нас визначні, ось ми 15 грудня відзначали п'ятиліття Об'єднавчого собору і створення Української православної церкви, Православної церкви України.
Угу.
І скоро буде п'ятиліття, як ми отримали Томос, тобто незалежності і визнання нашої церкви світовим православ'ям. Так ось от за ці 5 років у нас ми йшли до цієї календарної реформи. Повернення до старих традицій святкування Різдва 25 грудня. І в деякій мірі це повномасштабне вторгнення Московії на Україну десь підштовхнуло більш швидшого вирішення цього питання.
Угу.
Це питання досліджувалося, обговорювалося з вірними, чи вони готові, тому що йдеться не тільки про дату святкування Різдва, а про весь календарний рік, тобто йде зміщення всіх дат свят церковного року, окрім Пасхи, бо Пасха визначається так, як вона і визначалася.
Угу.
Ось. <clears throat> І з більшості саме вірних людей, які ходять до храмів, бо це робили опитування під час звершення богослужінь, коли знаходяться люди, ті, які постійно приходять до храму, які вважаються практикуючими християнами. І вони більшість висловили так, нам треба повертатися до святкування Різдва 25 грудня.
Угу.
Бо питання взагалі це виникло із-за того, що ще до війни, бо такої повномасштабної, дуже багато наших людей виїжджало до європейських країн на заробітки.
І там якраз проходять вихідні дні різдвяні, їх відпускали додому. А вони приїжджали, в Україні ще Різдво не святкують. Получається, немає різдвяного такого домашнього свята. А коли вони вже від'їжджали, коли у нас наступало Різдво, вони вже знову від'їжджали до тих країн. І тому постало таке питання, а чи церква б не святкувала Різдво разом з європейським світом і з більшості так само, в принципі, православних церков. Але це питання, ну, я кажу, дуже довго, спочатку не сприймалася думка. Були навіть ті, які ворожо настроєні, там, доводи. Але про католичину, це, ну, не можна сказати католичення.
Про католичування, скатоличення, так. Угу.
Я пам'ятаю,
Ну, це з тих доводів, про які ви кажете, противників.
як наш даже Лука, який в Запоріжжі, митрополит, висловлювався, що Різдво 25 грудня ніяк не можна святкувати, і поїхав в іншу помісну церкву 25-го служити різдвяну службу. Ну, ось таке, але для нас наче не можна. Але коли дослідили питання, і, звісно, що за і проти, і це все обговоривши з вірними, тобто церква це не то, що там процес, як дехто хоче сказати, що там захотіли і прийняли. Ні. Ми довго до цього готувалися, і в цьому році був проведений архієрейський собор, на якому єпископи висловили думку від своїх єпархій, які погодилися. І вже тоді Помісний собор Православної церкви України прийняв рішення про перехід на новий календар з вересня місяця, для того, щоб вже з вересня, як починається церковний новий рік, з 1 вересня, ми вже війшли в новий календар. І для нас, я скажу, цей рік такий дуже історично насичений, це і п'ятиліття собору, і проведення помісного собору, і про це таке прийняте рішення про святкування Різдва, ну, вже за новоюліанським календарем. І я хотів би сказати дякую українському народові за ту проявлену єдність і мудрість в вирішенні таких важливих питань.
От змінилися дати не лише Різдва, як ви сказали, з 1 вересня православна Україна повністю перейшла на новоюліанський календар. Коли тепер святкуватимемо православні свята? Ну, новорічні, давайте про них більше.
Ну, давайте тепер все стане трошки на свої місця. Згадаємо старі дати. 7 січня Різдво, 14-го Василія, 19-го Хрещення Господнє. І Василія – це і Новий рік. Ще назвали Старий Новий рік. От бачите, така сама Старий Новий рік. А тепер у нас все стане на свої місця. Де Різдво Христове, закінчується Різдвяний піст. 1 числа ми святкуємо Василія, Новий рік. І вже 6 січня святкуємо Хрещення Господнє. Ось це так от. А в принципі, ну, взагалі, ми зараз для першого такого переходного періоду постійно на наших інтернет-ресурсах кругом виставляємо, які свята святкуються в якому місяці, щоб люди могли подивитися, ага, в цьому місяці в таких-то датах такі-то свята.
Угу.
Бо перехідний період, ну, не менше 5 років займе, щоб звикнути і для священнослужителів, бо скільки років ми служили вже, знаєте, як ввійшло десь якісь дати в такі якісь прислів'я, або свої відкладаються особливі моменти. От як, наприклад, для мене, я був висвячений на єпископа 17 грудня, це був день пам'яті святої великомучениці Варвари.
А тепер?
А тепер Варвари 4 грудня.
Угу. А у вас що тепер залишилось?
А 17 просто число, як дата архієрейської хіротонії.
Угу.
Але в цьому немає нічого такого, знаєте, бо багато людей, ось, а в мене день ангела перенісся.
Ну, тоді був інший календар, тож залишається за вами, так. Угу.
Тебе не перенісся день ангела. Змінилася дата, да, змінилася. Але ж твій небесний покровитель не змінився. Саме головне, ти його шануй, молися до нього. А що значить шанувати? Наслідуй його життя. Достигай тієї досконалості в Бозі, яку він досягнув, тієї святості, наслідуй його в справах, то доброчесності, милосердя. Ну, це буде шанування святого, а не дата, там, коли буде звершено святкове богослужіння.
Що можна сказати взагалі про точність календарів, григоріанський, юліанський, от який більше відповідає дійсності, на думку духовенства? От ви сказали, повертаємось до витоків, до тих старих дат. От чому взагалі такі розбіжності в календарі виникли?
Ну, це все пов'язано трошки з астрономічними вимірюваннями, коли день сонцестояння, яке ми говоримо, рівнодення, і воно вже не співпадає астрономічне з календарем. І цей календар, який ми маємо, теж є неточним. І вже наскільки от мені попадалася інформація, що взагалі зараз розробляється, буде він впроваджений, може не буде, може це так як утопічна ідея, як дуже багато чогось, що буде новий календар, в якому буде 13 місяців по 28 днів. І тоді кожен день тижня буде починати, тобто з першого числа це буде понеділок постійно.
Угу.
Кожного місяця, кожного року це буде понеділок. Що він там вроді так більш точний виходить. Як воно буде?
Це у нас рік менше буде, чи як?
Ні, там все виходить, там як, ні, там якось, що там по 28 днів.
Чи зайвий місяць?
Я скажу, я точно, ну, таких тонкощів не скажу, бо сам так не зрозумів, як вони там вичисляють, але просто був накиданий ескіз цього календаря, от попалась така інформація, що зараз, що він буде самий точний.
Угу. Угу. Угу.
Нам же теж тоді прийдеться переносити, якщо приймуться такі зміни, дати переносити в той календар на інші дати. Але оце наша зміна календаря перше показала, що церква може відповідати на виклики часу і може сприймати, ну, сказати, сьогодення і не, як сказати, не змінюючи своїх уставних норм, адаптуватися до цих норм сьогодення. Бо був запит суспільства на святкування Різдва 25 грудня? Був дуже великий. І це ж, ще раз кажу, московська навала, вона якраз ще підштовхнула оцю, можна сказати, ідею про перехід.
Угу.
Хоча наратив, що щоб не святкувати з Москвою, він трошки не вірить.
Ну, для багатьох це теж аргумент, наскільки я знаю.
Ну, був аргумент, ну це не це основне було вирішальним.
Угу.
Тому що ми не повинні чомусь себе завжди порівнювати з Московією, що у них. То окрема країна. У них є свої проблеми. Ну, зараз, на превеликий жаль, їхні проблеми стали і нашими.
Зараз вони наша проблема.
Вони наша проблема. Але в той же час, от я дуже часто чую, що там десь хтось почув що слов'янську мову. О, там московську, це не це наша мова. Ви візьміть московську мову справжню, російську, і до слов'янського тексту вони різні. Але оці слов'янські тексти візьміть і прочитайте так званим київським ізводом, київським читанням, як вона коли читалася, ви почуєте українські слова.
Ну, там дійсно старослов'янський багато дуже схожих.
Старослов'янські. І тому, чому ми ну, ми розуміємо, от білорус розмовляє білоруською мовою, українець і поляк своєю мовою.
Там взагалі дуже багато мов. Угу.
І ми не все, але здебільшого ми зрозуміємо, про що йде мова, ми домовимося. Але москаль, стоячи, московіт, чуючи нашу мову, він нас не розуміє, значить, немає ніякої дотичності. Там тюркські слова взагалі в їхній мові здебільшого. Так що оце теж мовне питання, яке сьогодні, ну, стоїть гостро, але ми повинні розуміти, що і тут суспільство повинно проявити терпімість і мудрість. Я не хочу виправдовувати тих людей, які там нападають на тих, хто розмовляють російською мовою, але в той же час до російськомовних хочеться задати питання, чому, коли ви виїжджаєте в Польщу, Германію, Італію, в інші країни, ви за короткий термін вивчаєте ту мову, де ви перебуваєте, а за стільки років не можете вивчити українську. Хоча б для того, щоб можна було звернутися, ну, <clears throat> в офіційні органи, написати там звернення, там, просто для такого побуту. Ніхто ж не забороняє спілкуватися вдома російською мовою. У нас багатонаціональна країна. Я знаю, ну, людей інших національностей, які вдома розмовляють своєю мовою, єврейською, вірменською, грузинською.
В побуті, будь ласка, але у нас є держава Україна, і повинно бути функціонування української мови.
Ну, мабуть, просто від Радянського Союзу ще трішки не можемо відійти і залишається багато чого звідти, в тому числі і російська, яку всі розуміють на пострадянському просторі, а росіяни не розуміють ті мови, які були трішки менше розповсюджені.
Ну, тому що, згадайте, радянська освіта, в усіх радянських республіках обов'язково було викладання російської мови. Великий, могучий русский язык, як тоді казали. Да? Причому, що росіяни не вчили мову нацменшинств. І тому у нас в таких пострадянському просторі дуже багато російської мови, тому що ця мова була, можна сказати, офіційна мова Радянського Союзу. От якісь мови міжнародного спілкування, такі як англійська і німецька там.
Угу.
Німецька, як вважається, технічна, англійська для міжнародного спілкування. Так ось мова спілкування Радянського Союзу, який був багатонаціональний, багато, було там 15 республік входило, це була російська мова, тому всі її знали. Але це не означає, що сьогодні ми повинні обов'язково заставляти дітей вчити російську мову.
Українська церква веде службу українською мовою, всі віряни розуміють і спілкуються.
Так, і я вам скажу, що люди, які переходять з церков Московського патріархату до нас на богослужіння, ось, спочатку так, ну, обережно, потім прислухаючись для себе, як так, вони самі говорять, відкриваємо багато чого нового, бо ми не розуміли, про що йде мова на богослужіння.
Угу.
Бо дійсно слов'янська мова, вона своєрідна, це наша прамова, але вона вже в побуті не використовується, люди не спілкуються. Цією мовою не пишуться вірші, оповідання. Тобто вона не є в тому просторі спілкування серед людей. Тому вона й не зрозуміла. А апостол Павло говорить, що молитися треба зрозумілою мовою, щоб під час молитви всі почуття людини приймали участь і розум, і серце, і душа.
То ви згадали про вірян церкви Московського патріархату. От багато переходить до наших церков? З якими настроями, що говорять? І чи не були вони більш противниками тих, хто... Тому що знаю, що не всі хотіли 25 грудня відзначати Різдво, і деякі громади залишили поки що так.
У нас так одна громада лишилася, яка не перейшла.
Угу.
І ми для цих громад, бачите, теж, як називається, що таке відкрита церква. Як ми думаємо, нам кажуть, що відкрита церква, відкрита церква. Ось. Що якщо вам незручно зараз перейти, залишайтеся на тому календарі. Більше того, ми ще й друкуємо їм окремий календар, щоб вони мали, богослужбовий.
Для такого це треба поступово. Ну, звикла так громада. Бо в мене є у нас є громади, ну, це зараз на тимчасово окупованих територіях вони не діють, де і богослужіння звершилося слов'янською мовою на прохання громади. І болгарською мовою, де були поселення болгар. Тобто те, що людям зрозуміліше, ближче, для того, щоб проповідь про Христа і євангелізація людей, і приведення до спасіння відбувалося найефективніше. Один із засобів – це так само мова спілкування. Якщо проживають етнічні болгари, більшість, їм же буде приємно, коли вони прийдуть в храм і почують свою мову у храмі. Так що це все на розгляді громад. Але я впевнений, що пройде, я ж кажу, 5 років, це буде перехідний період, і всі громади перейдуть на один календар.
Отже, противники новоюліанських змін залишили за собою поки що старі дати, а як надовго це їм дозволяється?
Наскільки вони захотять. Просто, розумієте, саме існування в тому просторі, де всі святкують 25-го, приведе до того, що перейдуть на число. Бо в Греції ще досі є старостільники, в інших помісних церквах так само є. Це питання дуже таке складнюче, тому що традиція теж відіграє велику роль, бо як люди звикли, і міняти традиції, що хтось не хоче, хтось до кінця не розуміє, що відбувається. Тому ні, ми не повинні, бо це чуть ли не зміна віри.
Угу.
І тому до всього треба приходити розсудливо, з лагідністю і з любов'ю. Тоді все вирішиться. Бо там, де, я вам скажу, рівень духовної освіченості великий, високий, дуже високий, там ніяких питань не було з календарем.
Ви сказали, що зміни у церковному календарі відбулись не в останню чергу так швидко і через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. От таким чином ми начебто показуємо свій подальший шлях, тобто ми йдемо в Європу, ми повернуті туди, і виходить, церква і політика пліч-опліч ідуть, наскільки це з точки зору віри правильно.
Церква служить своєму народу і обирає ті принципи і ті бачення, що буде корисно народові. Ми знаємо про загрози, які несе Захід нам. Ми знаємо ці всі гендерні наступи на наше суспільство. Але в той же час Захід не несе ще новий спосіб життя. Тот устрій, який був в Київській Русі. Все-таки Київська Русь – це була європейська країна. І зв'язок мала з європейськими країнами. У нас не було каганату. Каганат прийшов якраз від північного сусіда. Оце,
Київська Русь – це різні князівства ж були.
так, але об'єднані навколо Київського престолу.
І саме поняття князівства, якщо таке князь, це договір своєрідний між населенням і князем. Бо ми знаємо з історії, що не сподобався там той князь, вигнали кияни, іншого прикликали. Що ось ми платимо тобі налог, але ти захищаєш наші права, свободи і твориш суд. Тобто ти тримаєш законність в цій державі. Ось що князівство, це захист населення. Ось. І Київська Русь, теж з історії знаємо, тримала більш зв'язки з європейськими країнами. Бо тут же проходив торговий шлях. І ми знаємо, що Київ мав магдебурзьке право. Ось. І багато інших. І те, що там люблять згадувати Анну Ярославну, королеву Франції. Причому, що ми теж повинні зазначити рівень освіти, що вона вміла читати і писати, причому, що її чоловік цього не вміг і розписувався хрестиком. Ось. І коли у нас відбулося так зване, знаєте, приєднання до Московії, бо Україна за свою історію багато разів підпадала під той чи інший вплив, але найстрашніше було, коли попала під Московію. Я вже так от один із істориків сказав, і мені подобається його думка, хотів би зараз її повторити, що якби в 17-му році та кількість селян, які загинули в голодоморах в 30-х роках, повстала і захистила УНР, голодоморів би не було. І була б українська держава.
Ну, хто знає.
Але люди ошукані пропагандою в деякій мірі, і десь небажанням захищати свою державу. От 17-й рік це дуже показовий, коли програла УНР, Українська Народна Республіка, прийшла радянська влада і почався терор українського населення, особливо селянства, відбирання, ну, тоді колективізація, тобто не надали землі, а позабирали землі
Хоча під іншими вони гаслами приходили.
під іншими гаслами. У нас сьогодні теж виклик. Якщо хтось там думає, що історія не циклічна, історія циклічна. Якщо ми сьогодні не відстоїмо Україну, буде знов знищення етнічне, буде геноцид українського народу. І про це говорять самі пропагандисти. На їхніх же ресурсах вони підготавлюють свій народ до того, що це треба буде зробити, що треба буде знищити всіх, як вони називають, бандерівців, націоналістів, т.т.т.т. І знову воспитати нового совєтського чоловіка, який буде воспівати партію Сталіна і Леніна.
Ну, пропаганда дійсно дуже працює, ну, не хочеться говорити гарно працює, але дієво. Тому ефективно, так, ефективно.
Ефективно.
От цікаво, ті віряни з церкв Московського патріархату, от, як вони приходять, які вони, чи дізнаються вони щось нове, чи якось по-іншому сприймається те, що говорилось там, чи було це пропагандою тоді у них?
Було.
Було.
Ну, от ви знаєте, оця єресь про триєдину Русь. Це ж, розумієте, відбувалося на протязі багатьох років, що як Бог троїться, так і три народи. Росія, Україна, Білорусь. Триєдина Русь. І це в свідомості, що це ми розбиваємо Троїцю. А старець Зосіма, оцей Донецький, який написав в своєму такому заповіті, що навіть якщо київський митрополит відійде від московського престолу, то ви лишаєтесь вірними патріарху московському, тому що тільки в московському патріархаті є спасіння. Це не зомбування і не пропаганда. А що говорили ті священники своїм вірним, яких ми бачили, наприклад, в тому ж самому Мелітополі, які закликали, благословляли проведення референдуму, їздили спочатку в Крим і дякували освободителям, які прийшли, потім були в Росії в Георгіївському залі, коли було так зване приєднання Запорізької області до Росії.
Угу.
І коли на виборах прямо говорили ті монашки, і монахи, там, священники, ми ждали, коли Росія прийде. А що вони тоді говорили своїм вірним на проповідях, живучи на Україні? І коли люди приходять до наших храмів і бачать, що ми не говоримо, як сказати, нема цієї пропаганди. А історія звучить трохи по-інакшому. І навіть ті самі канони, які там от, любителі прикриватися московського патріархату, так званою канонічністю, що вони насправді не канонічні.
Угу.
Я зараз ось, може так, користуючись нагодою, все-таки сьогодні Різдво Христове, день народження Христа Спасителя, Бога Слова, хотів би звернутися до всіх людей, щоб оцей новий рік, який наступає, присвятіть вивченню Слова Божого, Біблії. Що там написано? Ви побачите, що те, що говорять священники Московського патріархату, здебільшого, не всі, і те, що говориться в Біблії, є велика різниця.
І тому треба вивчати Біблію, жити по Слову Божому, тоді вона зробить нас вільними від отієї московської омани і від тих московських прокльонів, які вони на нас посилають, що не треба їх боятися, а треба вірити в Богу, і все буде добре.
Так Бог з нами.
Звісно. От хіба може він не бути з нами? Як ми на правді. Ми на правді. Ми ж, ну смішно сказати, от, ну, яка людина в здоровому глузді може сказати, Україна готувалася напасти на Росію.
Та ну це таке.
Особливо тоді, коли в 2014 році вже почалася війна, бо треба говорити прямо. Війна почалася в 2014 році. Якщо Україні не було чим повернути свої території, захвачені так званою ДНР, ЛНР, не було сили.
Можна говорити все, що завгодно, збиралася чи не збиралася, але ми маємо факт.
Да.
Напала на нас Росія.
Напала на нас Росія. А і під яким приводом?
Рятують.
Віру в царя і Отечество. Ну, просто інші цінності, але наш народ треба спасати. Ну, від чого ви нас спасли? Від тепла, світла, від наших домівок. Повбивали. Ви розумієте, що нас чекає дуже тяжкий період після закінчення війни ненависті в суспільстві до північного сусіда. Тотальної ненависті дітей, які втратили своє дитинство, втратили своїх батьків або були покалічені, батьків, які втратили своїх дітей. От війна, розумієте? Із-за того, що ти просто пасивний громадянин Російської Федерації, який не виступив проти, тебе будуть ненавидіти.
Ну, за нами правда і перемога буде нашою.
І перемога. Так?
Дуже вам дякую, Владико Фотію, за те, що ви були сьогодні в акцентах. Дякую за цікаву розмову. Ми спілкувалися з архієреєм Православної церкви України, єпископом Запорізьким та Мелітопольським Фотієм. А я вітаю всіх з Різдвом, бажаю світлих свят і міцної віри, зокрема в нашу перемогу і завершення війни. Дякую, що були з телеканалом МТМ. Бережіть себе і хай щастить.